З приходом зими усі очікують свята та чудес. Найбільшим очікуванням для дітей є подарунки від Святого Миколая. Без зайвих слів про дитячу радість та щасливі емоції дивіться далі. Мабуть, кожен з нас пам'ятає ту магічну ніч очікування напередодні Святого Миколая, коли стараєшся якомога швидше заснути, аби вранці, просунувши руку під подушку, отримати омріяний подарунок. Хтось замовляє солодощі, хтось іграшки, а хтось здоров'я та сім'ю.
Я просила здоров'я. Я написала, що моєму братику робили операцію маленькому, якому 2 рочка, щоб йому привезли, щоб приніс якийсь подарок маленький. Собі просила все те, що треба. Потім я написала здоров'я для сім'ї і все.
Таке свято не повинно оминати дітей, котрі позбавлені батьківської турботи. Саме тому активісти об'єднання «САМОПОМІЧ» та товариство допомоги «Свербивус» не забули про маленьких діток та організували для них свято. Спершу діти-сироти з асоціації «Моя родина» активно провели час на скеледромі «Бухта».
Ну, дуже захоплююче, ну, на перший раз дуже страшно, але захоплення дуже-дуже класні.
Заходи для дітей проводимо періодично там раз в місяць. Ну, цього разу, як можна сказати, таке наближається чудове свято Миколая, і ми вирішили ще раз провести таку хорошу акцію для дітей. Цього разу вже таку більш пізнавальну, розвивальну, щоб діти відпочили, підтримали задоволення і насолоджувалися власне відпочинком.
Ми достатньо такі ще молоді в цьому плані і лише вливаємося в таке в соціальне життя. Тому я думаю, що ми надалі будемо приймати участь в різних соціальних акціях.
Далі група волонтерів з подарунками навідалася в дитячий будинок, що в Жовтанцях. Діти отримали все, що замовляли у Святого Миколая.
Приніс гольф, приніс шкарпетки, тапочки, духи.
Останнім місцем такої святкової подорожі став дитячий будинок «Добре серце», що у Новому Милятині, де діти влаштували концерт для усіх відвідувачів. Та доки йшли останні приготування, хлопці мали нагоду поспілкуватися з одним із гостей, а саме гравцем футбольного клубу «Карпати», який з радістю долучився до благодійного заходу.
Мені приємно спілкуватися з дітьми. У мене вдома теж дві дитини, але вони ще не говорять. І не знаю, ну, мені позвонили, запропонували, я з радістю відкликнувся, тому що, чесно, з дитиною спілкування то найдорожче, що може бути.
І тут дітлахи розповідали, що очікують від святого.
Мені файно, я як стою на воротах, то я собі записав воротарські рукавиці.
А, я поняв, то поставить забив. З Говерлою.
Тихо!
М'ячика, светр, сумку, куртку, чоботи, форму.
Ну, я знаю, що він добрий, він дарує людям добро, щастя, мир. Я просила, ну, солодощі, штани, одяг.
А далі було багато пісень, віршів та веселих ігор. Помічники Святого Миколая розважали діток, допоки ті очікували на головного гостя вечора. Кожна дитина отримала бажаний подарунок, саме те, що писала у листі. Допомогли виконати усі бажання люди, котрі не пошкодували ні власного часу, ні коштів.
Така ідея прийшла, виникла, щоб зібрати листи від дітей, власне, щоб не думати самим, що дітям потрібно, а краще вони самі напишуть Миколаю, що їм потрібно. От ми зібрали від них листи, їх розповсюдили всіма можливими способами, довели до людей, і люди зголосились і допомогли нам організувати це свято, власне, виконати ці листи для дітей, купити їм ті подаруночки, що вони побажали Миколаю, і ми це все привезли сюди.
Спочатку брав один лист, ну, розказав своїм друзям, розказав там співробітникам. Потім подивилися, що перші дні там не особливо багато людей було, хто брав ці листи. Через то вирішили взяти ще один лист, щоб, як сказати, більше дітям там принести подарунки, радість цього Миколая.
Та не тільки діти отримали масу позитиву від одного дня, а й усі волонтери, адже добро об'єднує.
Діти були дуже задоволені. Якщо чесно, сам захотів подаруночка, <laughs> дуже все пройшло чудово, весело. Дякую всім, хто долучився.